Продовження літакопада маємо на Росії. Слідом за Єйськом тепер і в Іркутську впав бойовий літак. І знову на житлову забудову є людські жертви. Росіяни кажуть, їхні пілоти задихнулися і не виключають української диверсії. Міністр оборони Росії Шойгу розказує про готовність України застосувати брудну ядерну бомбу. Ну і ми розуміємо, що це якраз росіяни до такого готуються. Ну і, на жаль, росіяни мають можливість, як те зробити, щоб увесь світ на нас з вами подумав. Поясню, як саме. Борис Джонсон не зміг домовитися з однопартійцем Ріші Сунаком, тож вони обидвоє змагатимуться тепер за посаду чільника британського уряду. Бізнесмена і колишнього депутата регіонала затримала СБУ. В'ячеславу Богуслаєву закидають держзраду і продаж росіянам двигунів до ударних гелікоптерів. Це зараз був лише анонс подій 242-го дня війни або ж неділі 23 жовтня. Далі до вашої уваги вже докладно по кожній з цих новин пройдуся. Мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і зі своїми підписниками регулярно намагаюся ділитися важливими для України за день подіями. Якщо такий формат отримання новин вам до вподоби, ну то ставте лайк, будь ласка, цьому відео і на мене підписуйтеся, щоб наступні відео не пропускати. Отже, новина номер раз. Катастрофа Су-30 в Іркутську. Літак вартістю в 33 мільйони баксів одразу після ремонту вертикально з неба встромився в землю. І це не вперше подібне. За 6 днів перед цим в Єйську була катастрофа іще дорожчого Су-34. Тоді, мовляв, зі стаєю птахів він зіткнувся на злеті. Пілоти, недовго думаючи, катапультувалися, ну а літак вбив 13 цивільних, коли врізався в їхній будинок і живцем усіх спалив пальним зі своїх баків. Ну а тепер от росіяни кажуть, що в Іркутську пілоти знепритомніли через брак кисню, і саме тому, мовляв, і самі не катапультувалися, і літак від міста не відвели. Утім, наші експерти кажуть, що це маячня і задихнутися в кабіні Су-30 просто неможливо. Але можлива диверсія. І у разі, якщо до цього літака на Іркутському авіаремонтному заводі мав доступ хтось з тих, хто Україні співчуває, ну то він дійсно міг підшаманити систему циркуляції кисню в кабіні літака. Якщо це так, ну то величезна йому дяка, що завдяки його діям іще на двох пілотів вбивць на Росію поменшало, і ще одна машина смерті зазнала там катастрофи. Новина номер 2 242 дня війни. Панічні дзвінки російського міністра оборони Шойгу колегам з Туреччини, Франції та Британії. Мовляв, українці зробили брудну ядерну бомбу і от-от готові її застосувати. Ну, ми з вами одразу розуміємо, коли росіяни про таке на увесь світ кричать, ну то це якраз вони таке хочуть зробити, щоб потім нас в цьому обвинуватити. Тобто Шойгу тепер наперед готує Росію щодо цього алібі.
Утім, ми з вами чітко розуміємо і сподіваємося, наші союзники також, що Україна не відновлювала свою ядерну програму. Це раз. І два. Нам жодної потреби немає зараз ту ядерку застосовувати взагалі. Ми і так цю війну виграємо. Тому бити ядерною бомбою по окупаційних військах, до прикладу, на Херсонщині, і забруднювати в такий спосіб свою територію радіацію нам немає жодного сенсу. Окупантів ми вбиваємо і так. Тому вдаватися до таких надзвичайних кроків нам просто немає жодної потреби. А от якраз росіянам є сенс подібне робити, щоб зупинити наш контрнаступ, банально, щоб нам помститися за те, що ми їх тих окупованих територій вибиваємо. Тому напаскудити нам перед відходом і жахнути по тій території брудною ядерною бомбою росіяни якраз дійсно можуть. Ба більше, вони дійсно можуть зробити так, що цивілізований світ на нас подумає. В який спосіб це росіяни можуть зробити? Дивіться, брудна бомба – це дуже примітивна, направду, конструкція. Начиння може слугувати відпрацьоване ядерне пальне, яке буде підірване звичайною вибухівкою. Ну, щоб те пальне вибухівкою рознесло на якомога більшу територію. І головне, оскільки росіяни мали доступ до сховища відпрацьованого ядерного пального в Чорнобилі, а нині мають вони доступ до такого самого на Запорізькій атомній, то вони можуть саме його і використати в цій от брудній бомбі. Чому це важливо? Бо по тому спектральний аналіз на зараженій території покаже, що бомба зроблена з урану, який використовувала Україна. Росіяни скажуть: ага, бачите, ми ж попереджали, що це українці її виготовили. От вам тому доказ. І росіяни навіть іноземних фахівців туди миттєво допустять, щоб вони цей спектральний аналіз провели. Ну, бо росіяни наперед будуть знати, що той аналіз покаже. От такі погані з цією брудною ядерною бомбою маємо сьогодні новини. Єдине, що ми знаємо, що в будь-якому разі наші союзники цій маячні не повірять, і покарання за такі вчинки Росії будуть від них найсуворішими. Як і обіцяно було, союзники миттєво конвенційною зброєю російську армію знищать. Їхні сучасні стелс-винищувачі, їхні ракети цілком дозволяють це зробити. В Кремлі це також чудово розуміють. Ну, тому і не наважаться це перевіряти. Це я вас вже дещо заспокою, чому не варто боятися озвученого Шойгу сценарія з брудною ядерною бомбою. Новина номер 3 242 дня війни. Новина про те, що Борису Джонсону не вдалося домовитися зі своїм однопартійцем-конкурентом за посаду очільника консервативної партії і прем'єр-міністра країни відповідно. Журналісти видання The Times пишуть, що Джонсону не вдалося укласти про це угоду з Ріші Сунаком. Це той, який програв на попередніх виборах 2 місяці тому Ліз Трасс, але нині має чималу підтримку серед консерваторів.
Відповідно, не буде, на жаль, від консерваторів єдиного кандидата, а буде щонайменше двоє. Цей от Ріші Сунак, британець індійського походження, чий батько індійський мільярдер, подейкують, є прихильником Путіна. І Борис Джонсон, який пішов з посади через скандал з так званими ковідними вечірками, але тепер от воліє повернути собі посаду. Ми з вами, звісно, вболіваємо за Джонсонюка. Хоча б тому, що він нам є щирим прихильником і був взагалі-то першим європейським лідером, хто мав сміливість завітати до Києва, коли це дійсно було іще вкрай небезпечно. І у разі, якщо зараз Борис Джонсон переможе, ну то це означатиме, що він значно свої позиції посилить в британському політикумі. Чому так? Ну бо ті претензії про ковідні вечірки, ті претензії, які були на його адресу щодо непрозорого ним призначення на посади деяких своїх підлеглих, ці всі претензії до нього вже не працюватимуть. Ну бо він за них вже був покараним, він через них посаду вже втрачав. Відповідно, отримав за це він покарання і тепер от почне все з чистого аркуша. Але ж з величезною підтримкою з боку британців і маючи свою прихильність до України. Нам з вами, погодьтеся, це дуже хороша новина, якщо він переможе. І ми дізнаємося про це вже наступного тижня, а поки тримаємо за Бориса Джонсона кулаки. Новина номер 4. Колишнього депутата регіонала В'ячеслава Богуслаєва затримала СБУ. Але не тільки за те, що він мав проросійські погляди. Ні, держзраду Богуслаєву закидають з інших цілком конкретних вже причин. Справа в тім, що він був власником і контролював запорізьке підприємство «Мотор Січ». Провідне в світі підприємство з виробництва та ремонту газотурбінних двигунів для гелікоптерів і літаків. І СБУ закидає Богуслаєву, що він Росії ті двигуни продавав. Двигуни виробництва «Мотор Січі» знайдені серед уламків кількох ударних російських гелікоптерів, тих, які вбивали українців на лінії фронту. Ну і знаєте, мені наче радісно, що в нас правоохоронці нарешті прозрівають і починають нарешті займатися контррозвідувальною діяльністю. Але ж мені трохи непокоїть, що так воно повільно в нас з цим всім відбувається. Ну бо скільки в нас таких, про яких кажуть, що клейма на них немає де ставити, що вони зрадники і на Росію працюють. Ну але при цьому вони чомусь досі всі на свободі. Вони в бізнесі, вони в політиці, навіть вони в телевізорі тощо. Ну, чесно кажучи, по кейсу з Богуслаєвим. От щодо слідства маю сумніви, щодо суду маю іще більші сумніви, що не реформована ця наша правоохоронна система, не реформована наша суддівська система впорається з завданням і втримаються вони не брати в нього хабарів і не відбілювати його по цих обвинуваченнях. Ну, бо може так статися, що взагалі там все з ніг на голову перекрутять і вийде пан колишній регіонал з цієї історії ще й героєм. Ну, коли слідство і суд повірять, що він, мовляв, некондиційні двигуни росіянам продавав, чим завдавав Росії проблем. Ну і що ті всі літакопади – це все його рук справа.
Утім, побачимо, як воно далі з ним піде. Також маю зазначити, допоки іншого не скаже суд, усі мої висловлені вище припущення про держзраду Богуслаєвим є голослівними твердженнями, і поки немає вироку, то він святіший за папу римського. Ну, хоча у випадку з нинішнім папою римським цей вираз також себе дещо вже скомпрометував. Друзі, це все на сьогодні. Нагадую про лайк та про підписку, а у разі, якщо зажадаєте спонсором каналу стати, то моя вдячність взагалі не матиме меж. Можливо, якщо в мене спонсорів побільше, ну то YouTube зрозуміє, що не варто мій канал ховати, а варто його більшій аудиторії показувати. Але й просто за лайк та коментар буду вкрай вдячним. Принагідно нагадую, все буде Україна, слава ЗСУ!